Любі друзі, в минулому році ми з вами виростили ампельну петунію типу сурфінія черенкуванням. Виросла чудове, результати ви бачили. В цьому році будемо вирощувати ампельну петунію з насіння. І так, сьогодні 15 січня. В Україні снігопад, а ми з вами будемо сіяти ампельну петунію і разом з нею базилік зелений. Ґрунт використовуємо, як завжди, мій любимий. Ґрунт універсальний, торф, пісок, агроперліт або вермікуліт. Вчора за добу до посіву я касети наповнила ґрунтом і пролила фітоспоріном. Зараз буду робити посів. Сіяти дуже легко, але зверніть увагу, яке насіннячко манюсіньке. Якщо воно оброблено, це одна історія. Воно в захисній плівці, його видно. Ось рядишком, ось четверта насінинка без захисної плівки, то це ж бачить його треба. Тому саме головне зір добре налаштувати і по одній за допомогою отакої зубочисточки я буду зараз в кожну ячеєчку по одному розкладати. Посію петунію і також посію базилік. Базилік набагато більше насіння, сіється простіше, але теж в кожну ячеєчку по одній насінинці. І покажу вам результат. Так, любі друзі, я посіяла, тобто розклала кожну ячеєчку, дуже погано видно. Зараз попробуємо показати тут, де видніше. О, ну трошки видно, трошки видно, дуже чудово видно, дуже добре. І так, тепер я посіяла по 5 насінин петунії і 9 насінин базиліку. Мені достатньо, тому що в мене нема ні стелажів, ні теплиці. Я вже говорила, вирощую в міській квартирі на підвіконні без підсвітки. Тепер, що треба зробити? Треба ще раз пролити дуже ніжно. Зараз я проливаю дуже ніжненько так, але в кожну ячеєчку. А потім треба трошки притрусити ґрунтом, скажімо так, для годиться. Просто для годиться. Так, буду брати рукою, розтирати трошки ґрунт і трошки-трошки для годиться. Ой, там багато поміняю. Можна навіть не притрушувати. Але я вже так звикла, що я все хоч трошки притрушую. Трошки притрушую і ще трошки проливаю.
Тепер ставимо в темне місце, накриваю кришкою, і ми з вами зустрінемося вже десь через 2 тижні. Покажу, що ми виростили. Дякую за увагу!